Друзі, всім привіт! Ось є у нас ось такі сьогодні ніжки куріні. Ну ось, тут їх кілограмчик, і будемо сьогодні їх робити по-корейськи. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Ось. Зараз помили їх хорошо, удалили коготки і ставимо на дві години на маленький огонь їх варитися. Додаємо сюди сіль і хай вони варяться. Так, друзі, наші ножки відварилися. Ось такі мають вони вигляд. І беремо слідущі приправи. Паприку. Приправи всі за смаком, хто як любить, суміш перців. Куркуму, з куркумою не переборщіть, тому що буде недобре. Часничок, коріандр, сіль і цукор. Все додаємо. Ось такі наші лапки. І даємо їм постояти півгодини і будемо обжарувати. Постояли двадцять хвилин, настоялися, відправляємо на сковородку і п'ятнадцять-двадцять минут на маленькому огоньці обжарюємо з двох сторон. В кінці покажу, який результат. Так, друзі, ось такі лапки у нас вийшли, получилися. Аромат стоїть безподобний, а на смак взагалі. Так що всі робіть, всім рекомендую.